Вельмишановне товариство, хочеться звернутися до шанувальників музики особливими вишуканими словами, але оцей напис «НАШІ», він додає цьому нашому дійству не так академічності, як якоїсь родинності. І в цьому слові «наші» наперекір канонам граматики мені вчувається корінь рідня. Рідні, земляки, люди, які люблять один одного, які шанують, які виглядають за кимось в очі, які розпитують про нього, ну як там у тебе? І ось сьогодні ми маємо таку унікальну нагоду продовжувати наш чудовий фестиваль, який так і називається «ЗОЛОЧІВСЬКІ фестини “НАШІ”». І у рамках цього фестивалю ми маємо сьогодні прекрасну гостю, нашу дівчинку, яка ходила цими вулицями, нашу ученицю, нашу ученицю цієї школи, улюблену, гарну відмінницю, красуню. І ось вона виросла на артистку, на таку артистку, якій аплодують зали, на таку артистку, яку ми шалено хотіли побачити сьогодні і почути, яку ми запросили. Це Марта, ви знаєте її як Горіну, але вона має чудового чоловіка, який надав їй прізвище Якобчук. Якщо ви, мабуть, би не впізнали під тим прізвищем, що йдеться про Марту. Так ось перед вами сьогодні виступить солістка заслуженої хорової академічної капели «Трембіта» і артистка, яка знана у Львові, яка виступає на кращих сценах, у Львівській філармонії, в опері. Словом, зустрічайте оплесками прекрасну Марту Горіну.
Музика жива, коли вона звучить. І сьогодні ми маємо чудову нагоду долучитися до чудової насправді музики, до музики рідної, музики, з якої ми виросли, в якій ми виколисані, до українського романсу. І от Марточка приїхала з таким, з таким подарунком, подарує нам сьогодні декілька українських, власне, романсів. Тож я бажаю всім настроїтися на якесь таке позитивне, гарне почуття, на очікування чогось ліричного, дуже потаємного, дуже задушевного. Сповнена глибокого чуття лється музика солоспіву. Здається, ніби вона виникла на зламі драматичного, чогось незвідано, нового, особливого. Глибокі почуття, найпотаємніші порухи серця панують в невеликому за розміром творі. Голос зливається зі словом, з акомпанементом.
Ідеальна єдність поезії, музики і виконавства народжується романс. Інколи він схожий на маленьке музичне оповідання, маленьку драму, інколи на щоденниковий запис або майстерно написане есе. Український романс, виростаючи з народної пісні, ліричної пісні, поступово набирає своїх особливих рис і виокремлюється в окремий жанр, якому притаманні взаємозумовленість слова і музики, що дуже важливо, і не куплетна, а швидше наскрізна форма. І саме тому романс є найбільш чутливим, найактивнішим з-поміж усіх видів музичного мистецтва щодо висловлення людської творчої думки, людського чуття у всіх його нюансах.
Дорогі золочів'яни, хочу привітати вас якраз словами з цього солоспіву. Люба родино, нене рідненька, душа бажає вас привітати, утіхи в світі більше немає. Направду, мені дуже приємно, що ви мене запросили. Мені надзвичайно приємно перебувати в стінах музичної школи, в яких я формувалася. І ви собі навіть уявити не можете, що я зараз переживаю, що я відчуваю. Я себе знову відчула маленькою дівчинкою, яка стоїть зараз тут і буде грати академконцерт по бандурі. Настільки от я вдома. Дякую вам за запрошення дуже.
Стріхом низенька, люба родино, нене рідненька, вас привітати душа бажає, утіхи в світі більше немає. І ти, криничко, світу любові, вітай, миленька, вітай знову, скажи ми правду, скажи святішу, чи я ще стріну любов давнішу? Скажи ми правду, скажи святішу, чи я ще стріну любов давнішу? Тихесенький вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай. Ой, сонечко ясне, невже ж ти втомилась, чи ти розривилась? І ще не Світи ще годину, бо рано нам встати. Милуй нас, як мати, теплом зогрівай. Ой, сонечко ясне, невже ж ти втомилась, чи ти розгнівилась? І ще не слухає сонце, за гору сідає, і нам посилає на всю ніч прощай. Ой, сонечко ясне, невже ж ти втомилась, чи ти розгнівилась? І ще не Жита з волошками луки й гаї, і всі розкоші весняні, всю вроду, всю красу без краю, як втілити її не знаю, в слова, в пісні мої, де взяти кольорів стобарвних і живих, для трав і луків весняних, де взять мелодій, слів і звуків для всіх пісень гаїв і
Луків і шуму хвиль річних. Ах, знаєте, я в казку дивную свою усю фантазію ввіллю, зроблю все живим чудовим, таємності розкоші повним, і в казці дійсність відіб'ю.
Композитор, якого з нами, на жаль, вже одинадцять років немає, але ми знаємо про нього і чули його музики достатньо. Навчався, викладав у Львівській консерваторії, професор кафедри композиції, народний артист України, тобто має всі регалії, які лише найвищі від нашої держави, лауреат Державної Шевченківської премії. Писав в багатьох жанрах, і оркестрові твори, музику до кінофільмів, опери «Олеська балада» і дитячу оперу «Царівна жаба». Отже, традиція Лисенка продовжується. Музики до, музику до мультфільмів, мюзикл для дітей «Лис Микита». Багато пісень написав на вірші Стельмаха, Романа Кудлика, Романа Лубківського, Івана Франка, Дмитра Павличка, Ростислава Братуня, Івана Драча, Ліни Костенко. Він наслідувач композиторської школи, класичної школи Кос-Анатольського, Людкевича і Колеси. У парі з Мирославом Скориком в шістдесяті-сімдесяті роки створили цілий, кла-, цілий пласт естрадної музики. Він вперше в львівській школі ввів елементи джазу і року в популярну пісню. В цьому році, з нагоди сімдесятип'ятиріччя від дня його народження, повинна вийти, може вже вийшла, я достеменно ще не знаю, збірка його творів, куди війде сто пісень, сорок з яких ще не були надруковані. четвертого липня цього року у Львівській філармонії відбувся вечір «Реквієм», лейтмотивом якого стала пісня Богдана Янівського на вірші Богдана Стельмаха «Не забудь». Цю пісню ми чули в різних виконаннях. І зараз маємо таку гарну нагоду почути її в виконанні Марточки Якобчук.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, не забудь, яка гірка любов між нами в самоті блука, вдалині зника поміж берегами. Не забудь моїх очей в тужливій пам'яті ночей. Не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоб не забувати. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою отпливуть, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь, вирує пам'ять, мов ріка, поміж дібров, пливе, не тоне в тій ріці моя любов. Одізвись мені колись, луною в серці одізвись, чи приснись, бодай приснись, дощем травневим, зіркою в очах, птахом в небесах, цвітом яблуневим. Пам'ятай, що з летом днів виходить пам'ять з берегів, залива усе довкіль, вогнем любові часу греблі рве, як життя живе, як весняна повінь. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою отпливуть, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь, вирує пам'ять, мов ріка, поміж дібров, пливе, не втоне в тій ріці моя любов.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, там любов моя гірка не зника, не зника. О, не дивуй, що ніч така блакитна, що вийдеш ти, то знову ніч повтора, і через те вона така привітна, така ясна і ніжна без кінця. О, не дивуй, що пахощі навколо, що мов зомлілі дивляться квітки. Ця ніч твоє квіщає і з них тобі одні плете вінки. О, не дивуйсь, о, не дивуй, що безліч зірок на небі, що так прозоро срібна була, ця ніч ясна вбиралася для тебе, і срібло це для тебе розлила, для тебе розлила.
Я сама собі заздрю і бажаю всім вчителям спочатку мати таку нагоду, яку я маю зараз, оголошувати на сцені
Майбутню народну артистку.
Україну. Це справді велика радість.
Мені, мені дуже приємно бути з вами, бачити всіх. Це, це надзвичайне пережиття.
Ну, знаєте, я, я не знаю, я теж, напевно, хочу доторкнутися. І, напевно, кожен з нас сьогодні прийде і кожен до неї доторкнеться, бо це, направду, це велике щастя, що сьогодні випускниця нашої музичної школи, і ми гордимося, бо це є ким гордитися, правда, для нас всіх. А я уявляю собі мамочку. Я сиділа, плакала, а що говорити сьогодні мамочці? Давайте вклонимося їй низько, скажемо дякую. Дякую за прекрасну таку донечку, дякую. Ну, а тепер, а тепер
Вельми шановне товариство, я бачу, що ми, так, знаєте, дуже серйозно налаштовані. Не в одного сльозинка скотилася по обличчю. Я через те мушу трошки перейти на такий більш жартівливий такий темп, знаєте. Я вам скажу, це вам не лісопедний батальйон. Це мистецтво. Я щиро вдячний всім, хто долучився до золочівських фестин наші, бо це справді дуже великий, гарний, потужний крок. Ми повинні знати всіх наших Золочівщини. І сьогодні перший день фестин, я щиро вдячний, що ви нам подарували чудовий вечір, чудовий спів. Це незабутнє. Я щиро дякую. Що ми можемо зробити? Маленький такий е, подаруночок для вас. Це є диплом від Золочівської влади районної за звеличення талантом і працею рідного краю, землі Маркіяна Шашкевича та за участь у золочівських фестинах. Щиро вдячний.
я ще хотіла, з вашого дозволу, назвати організаторів і співорганізаторів. Ольга Володимирівна Кіс, напевно, її не треба представляти. Районна адміністрація. Районна адміністрація.
Дякую, Володимир.
Все написано.
Так, дякую.
У наших фестинах очолює адміністрацію Ольга Кіс.
А, перепрошую. Е, знаєте, я була на дуже гарній дефіляді. Е, у нас художник є такий, напевно, знаменитий, на, на, ви знаєте його, е, м, Любомир Медвідь. І там дуже гарно починалося сама, саме дійство, бо він пише і п'єси, і саме дійство починалося з того, що е, був засідання суду, і е, під, е, відповідав на запитання е, Медвідь, художник знаменитий, а е, з того боку сиділи присяжні і так далі, і так далі. Ну це досить оригінально виходило, тому що йому такі каверзні питання задавали. І я думаю, боже, як він викрутиться, як він щось скаже. Давайте ми сьогодні попробуємо, може ми тако чуть-чуть здалека, а підійдемо до е, Мартусі і пару слів запитаємося. А ви там десь хтось з викладачів, можливо, можливо, мама опротестує, а можливо, ще хтось опротестує, і ми запитаємося два слова. Е, музична школа, що це було для вас?
Насправді музичну школу я згадую з великим теплом. Просто всі вчителі, Марія Теодорівна, Лілія Омелянівна, Оксана Юрівна, ви, Марія Іванівна, знаєте, я, я приходжу в музичну школу, направду, як до себе додому.
Я вже так.
Наскільки приємно, наскільки ви мені дали, ви мені дали шлях в майбутнє, ви мені його вказали, і я, я вам дуже за це вдячна. І хоч я вчилася по бандурі, але скажу, по бандурі не пішла, я, я вокалістка, але бандуру беру в руки, чесно. Я від неї не відмовилася.
Ми маємо, ми маємо надію, що Мартуся ще приїде і нам на бандурі зіграє. Ну, я знаю таке, таке невеличкий один нюансик, що ви були за кордоном, тобто аж за океаном, дуже далеко, в двох словах, якщо можна.
А ми були в Клівленді з чоловіком в штаті Огайо. Мій чоловік також музикант, він диригент. А там нам вдалося створити хор і оркестр з наших музикантів, які емігрували в Клівленд. В Клівленді, можливо, ви знаєте, є шістдесят тисяч українців. Це одна з найбільших діаспор а, українців за кордоном. І ми мали таку велику радість зібрати їх і мати кілька концертів спільних.
Мартуся, сонечко, ну дійсно, от як сьогодні е, ти співала це сонечко, і ми так всі дивилися на тебе, ну дійсно сонечко. Дай Боже, щоб це сонечко завжди світило, щоб завжди було гаразд і вдома, і гаразд на роботі, щоб завжди ти була тою солісткою, тою неперевершеною солісткою, як Соломія Крушельницька. Сьогодні скільки, стільки Оксана Юрівна за Соломією Крушельницькою говорила, і ми зичимо від душі, щоб ти теж стала нашою Соломією Крушельницькою від Золочівщини.
Дякую дуже.
Дякуємо, обнімаємо, цілуємо і зичимо. Дякуємо! Дякуємо!
Тішуся, дуже задоволена, велике отримала. Для подальших тобі успіхів, творчих злетів і здійснення всіх твоїх мрій.
Дякую, родино.
Щиро вдячна вам всім, що ви сьогодні тут до нас прийшли, що ви є тут, що ви є з нами. Я думаю, що на майбутнє ми будемо частіше проводити такі вечори. Я думаю, що сьогодні всі дістали від цього задоволення. І, е, шановне панство, ми є золочів'яни, ми маємо тим гордитися. Ми маємо наших прекрасних музикантів, істориків, фізиків, е, співаків, е, художників і так далі, і так далі. Це ще можна список е, продовжити. Якщо ми не будемо любити свого, ми нічого не варті в тому житті і нема України. Давайте полюбимо наше, і щоб ті фестини наші були не тільки в нас, а були в кожному місці, де ми їздимо і де ми є, і щоб воно продовжувалося, і щоб це було на такому рівні, щоб ми всіх показали, Володимир Йосипович, Ольга Володимирівна, скільки в нас їх є. А я вже зразу говорю, що наступна друга частина це буде в райспоживспілці. В райспоживспілці завтра о п'ятій годині. Початок, до нас приїде теж наш випускник. Ну, мені так приємно це говорити. Дмитро Каршневич, це є артист театру Заньковецької. Так що е, я би дуже просила і дуже би рада бачити всіх вас, щоб ви всі прийшли і, повірте мені, теж дістанете задоволення. Мартуся, ще раз дуже дякую. Дякую вам.